Після льодовикової ери клімат теплішає, популяції флори та фауни зростають. Тож людина може нарешті осісти. Створюються довгочасні поселення. Населення росте. Щоб нагодувати більше ротів, наші пращури мають порозумнішати. Вони мали навчитися здобувати більше їжі з навколишнього середовища. Наступне відкриття назавжди змінить планету і шлях людства. Ми навчилися сіяти. І насіння, яке ми сіємо, походить від тієї самої рослини, що мільйони років тому запустила еволюцію мавпи до людини. Несподіваний герой в історії людства. Трава. Насіння трави дрібне, правильно? Це не їжа. Я можу полювати бізона або взяти трави. Ви підете на бізона, так за іронією долі. Трава стане найважливішою сільськогосподарською культурою у світі. Та мисливці збиральники ігнорували її тисячі років люди почали її використовувати, коли були змушені до цього. до відомих нам видів трави належить цукрова тростина, а також пшениця, жито й овес. Усі злаки це різновиди трави. Йдеться ідеться не про красивий зелений лужок, що є мірилом успіху нашого середнього класу. Цивілізація залежить від сільськогосподарської культури. Це найголовніше джерело наших калорій знову ж таки все почалося із великого вибуху. Змагання з енергією, створено на початку часу, є центральним в історії життя. Кисень дав нам перевагу а завдяки вогню. Ми почали споживати більше калорій так само перехід до землеробства спричинив енергетичну революцію. Мисливець збирач потребує більше 25 квадратних кілометрів, щоб добути достатньо їжі енергії у вигляді рослин і м'яса, щоб вижити. А може пожинати енергію сонця так ефективно, що здатен себе забезпечити, використовуючи в 100 разів меншу територію.